У Миколаєві вздовж вулиць та проспектів на стовпах вивішені прапори. Місцева жителька Вікторія, йдучи вулицею, звертає на них увагу. Жінка каже, вважає їх стан обличчям міста.
І хочеться, якщо будуть приїжджати якісь іноземці або з інших міст, щоб вони бачили, що ми теж шануємо наш прапор і ми бережемо це як символ нашої держави.
Загалом у Миколаєві налічується 1472 таких. Заступник голови адміністрації Центрального району Геннадій Шкуренко говорить, за жовто-синіми стягами в місті доглядають комунальники.
Відповідно до рішення Миколаївського виконкому, прийнятого 24 березня цього року, за функції з обслуговування, заміни та утримання прапорниць покладено на адміністрації районів міста.
Адвокат Станіслав Абакумов говорить, в Україні діє єдиний наказ Міністерства освіти і науки про затвердження рекомендацій щодо порядку використання державної символіки, у тому числі і прапора.
Має бути цілий, не має бути пошкоджений, має відповідати розмірам, визначеним в Конституції. По тим правилам у нас передбачено, що не можна там схиляти перед ким, будь то не було прапор, не можна класти на підлогу, не можна спускати його більше, ніж на одну третину древка в дні жалоби.
Перший заступник голови адміністрації Інгульського району Антон Ужва розповідає, наразі обслуговують 700 конструкцій, на яких вивішені прапори різних розмірів.
Ми їх десь замінюємо приблизно 1-2 рази на рік, в залежності від їхнього зношення.
Станом на початок листопада в Інгульському районі вздовж доріг на стовпах висіли пошкоджені прапори. Їх замінили на нові, говорить Антон Ужва.
Ми ж всі бачимо, що коли прапор десь порвався, вицвів, вигорів, ну, співробітники адміністрації роблять об'їзд районів, звертають увагу на прапори. Або комунальне підприємство, також які обслуговують район, теж надають інформацію, якщо десь якийсь прапор потребує заміни.
Антон Ужва розповідає, протягом року на заміну і утримання належного стану прапорів в Інгульському районі витрачають близько 170 тисяч гривень. У Миколаєві загалом 4 райони. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.